Апарат M S E – це є незнімний апарат на верхню щелепу. За допомогою цього апарату ми можемо отримати розширення верхньої щелепи на скелетальному рівні. Тобто цей апарат застосовується для дорослих пацієнтів, коли на моменті росту формування скелету в дитини не прибрали звуження верхньої щелепи. Відповідно, коли людина вже закінчує свій ріст та формування, і на етапі завершення скелетального росту ми маємо звуження верхньої щелепи, відповідно, перехресний прикус в боковій ділянці, тобто верхня щелепа вона може бути набагато вужча, ніж нижня. Для того, щоб в кінечному результаті отримати правильне співвідношення верхньої і нижньої щелепи, верхня щелепа вона від природи є ширша, ніж нижня. І коли людина має звуження верхньої щелепи на скелетальному рівні, то наша задача отримати це розширення. Верхня щелепа складається з двох кісток, і на піднебінні в кожної людини проходить шов. І доки формується скелет, тобто доки дитина росте до дванадцяти років, цей шов він є із хрящової тканини, і відповідно верхня щелепа по різних причинах може звужуватись, і відповідно ми її можемо дуже легко розширити. Але коли людина вже завершила свій скелетальний ріст, це розширення нам не так легко отримати. Чому? Тому що в дитячому віці шов має хрящову тканину. На етапі завершення скелетального формування росту він заростає кістковою тканиною. Відповідно, верхня щелепа стає як одно ціле. І для того, щоб уже отримати її розширення, він, грубо говоря, розривається.